Комунальне підприємство «Житлово-експлуатаційне об'єднання» розпочало реалізацію проєкту з поточного ремонту квартири за адресою вулиця Миру, 6, квартира 89, що планують передати на баланс лікарні. Занедбану квартиру, яка роками створювала дискомфорт жителям будинку, по якій росла заборгованість за комунальні послуги, ініціювала перетворити на житло для медиків депутатка Южноукраїнської міської ради Антоніна Мартинко. Адже додаткове житло дасть змогу залучати молодих спеціалістів у наше місто, та й розміщення квартири дуже зручне. Поруч, власне, лікарня і вся доступна інфраструктура. Для сімейних медиків в кроковому доступі дитячий садок, школа, магазини. Депутатами було виділено кошти з місцевого бюджету на минулій сесії міської ради. Тож наразі КП ЖЕУ здійснило демонтаж старої підлоги та дверей, днями встановили нові металопластикові вікна та металеві двері. Попереду ще багато роботи, адже у квартирі була пожежа, та й загалом вона у стані повної антисанітарії. Сподіваємось, що незабаром зможемо поділитись сюжетом заселення лікарів у нове, світле, красиве, затишне житло.